Ця витончена дівчина – командир розрахунку гармати Д двадцять.
Я починала просто з мінометної батареї, надихалася артилеристами. Я аналізувала, мені було важливо знати, де стоять позиції гармат, який сектор роботи. Я дуже хотіла навчитися так ідеально розрізняти розриви, що це летить. Або це снаряд там сто п'ятдесят два, або це міна. І займалася таким самоосвітою, скажімо так, на позиціях.
Афіна – військовослужбовиця двісті четвертого батальйону двісті сорок першої бригади ТРО, яка працює в смузі відповідальності шістдесят п'ятої механізованої бригади. Дівчина каже, боронити країну – свідомий та виважений крок.
Я зустріла війну в зовсім юному віці. Всім відомий Слов'янськ, окупація в дві тисячі чотирнадцятому році. І я собі просто тоді пообіцяла, що настане мій час, коли я візьму до рук зброю і доєднаюсь до лав Збройних сил України.
До війська дівчина доєдналась в двадцять третьому році. Працювала на Б П Л А, коригувала роботу артилерії.
Перед цим виявляли цілі. Тобто мені було важливо зрозуміти, яка обстановка, передати його оперативникам, і далі вже вони керували гарматами, куди направити вогонь.
Попри юний вік, Афіна – взірець для старших побратимів.
Я поражаюсь этому человеку, она постоянно читает книжки, она постоянно что-то изучает, постоянно какие-то графики чертит, постоянно, ну, постоянно в движении. Человек, можно сказать, войны. То есть она всегда прогрессирует.
Розрахунок Афіни нищить ворожі бліндажі та техніку. Найбільше, каже дівчина, подобається бити по рухомих цілях.
Вони важкі, дійсно важкі. Це робота дуже емоційна, але насправді після успішного виконання завдання ці емоції, вони того варті.
Так, Афіна, робота. Два пі... Нет, два пі. Красава. Профі. Гарно щось запалало.
Влучній роботі розрахунку своєї посестри радіє відьма, командир артилерії батальйону.
Ну, так красиво просто було, що вона рухома група була, і тут прильот прямо між ними. Ну і зрозуміло, що снаряд від Т дванадцять – це страшна річ осколковий, він, ну, це як танковий снаряд. І вони ж давай, все, ми вирахували, там танк стріляє, стріляй по танку, давай по танку. Я кажу, в курсі, що ви танком вже стали? <laughs> Ну, не гатили, гатили щось. Такі, все, він откатився. Ми такі, ну да, да, звісно. <laughs> Гармата далі в капонірі по ним навалює.
На рахунку двісті четвертого батальйону чимало знищених росіянських цілей.
Ми на нічнику літали і бачимо тільки, ну, маленькі сигнатурки. І вони якраз збилися всі в одну траншею. Ну і я ж кажу, давайте, давайте, стріляємо, стріляємо. Перший постріл трошки перельот, другий постріл туди, кажу, ще, туди, ще, туди. Коротше, шість снарядів туди поклали. Все, потухли всі рації, потухли всі перехоплення. Ну і, власне, коли ми намагалися потім вже по видимості, ну, ідентифікувати цілі, то, ну, там фарш.
Робить фарш із окупантів і розрахунок Афіни. Д двадцять на чергування цілодобово. За снаряди відповідає Джин. Чоловік на війні ще з п'ятнадцятого року.
Дивлюсь, Снаряд, накручую взрыватель, беру оце все дружно, знімаю колпачок взрывателя і несу туди, подаю.
Опікується порохом та снарядами й Джокер.
Nombre de guerra, nickname.
Мій позивний «Джокер». Я в Україні з дві тисячі двадцять третього року. Раніше служив у французькому легіоні, до цього був офіцером аргентинської армії. Я в двісті четвертому батальйоні з першого дня, як прибув добровольцем сюди.
Desde el primer día que llegué a Ucrania.
Майор аргентинської армії в Україні пройшов запеклі бої в піхоті, був поранений.
Так, eh, bueno, fue...
Це була дуже стресова ситуація. Я працював на позиції з чотирма побратимами-українцями. На нашу позицію напали. В той час я не зміг самостійно евакуюватись, оскільки всі позиції були під обстрілом. Тому поранений я пройшов три з половиною кілометри до місця, де мене змогли врятувати.
Тепер несе службу з артилеристами. Українську поки не опанував, але в бою все розуміє з півпогляду. Каже, у захваті від того, як воюють українці.
El ejército ucraniano es un ejército muy fuerte.
Українська армія одна з найсильніших.
Tiene hombres muy fuertes y mujeres.
В ній дуже сміливі чоловіки та дуже сильні жінки.
Mi comandante es una mujer.
Мій командир – жінка.
Bueno, en realidad tengo tres comandantes.
Взагалі в мене три жінки-командира – Відьма, Іскра та Афіна.
Vidma, Iskra.
Разом ми переможемо зло.